Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент Володимир Зеленський міркує про те, щоб замінити не лише головнокомандувача Збройних сил України Валерія ЗАЛУЖНОГО, а й начальника Генерального штабу ЗСУ Сергія Шапталу. Як повідомили УП декілька поінформованих співрозмовників і в команді президента, і у військових колах, крім заміни головнокомандувача ЗСУ, в Офісі президента ведуться також консультації щодо зміни начальника Генерального штабу. Так, відповідаючи на запитання, які загалом перестановки в Генштабі плануються найближчим часом, високопоставлений співрозмовник зазначив: з Генштабу ще піде Шаптала, генерал-майор Сергій Шаптала, Ред. Всі інші не визначено. Всі ці події щодо заміни ЗАЛУЖНОГО і Шаптали, Ред, можуть відбутися всередині тижня, додало інше поінформоване джерело УП. В Офісі президента також наголосили, що в інтерв'ю італійському телеканалу Реї 1 Зеленський говорив не суто про звільнення ЗАЛУЖНОГО, а про перезавантаження у різних секторах і оновлення різних керівників держави, бо заміна однієї людини не дасть необхідних змін. На запитання Реї 1 про можливу відставку ЗАЛУЖНОГО Зеленський відповів, що думає про перезавантаження не однієї людини, а напрямку керівництва країною, тому що для перемоги потрібно штовхати всіх в одному напрямку і не зневірюватися. Нагадаємо, у Верховній РАДІ з доповіддю виступив генерал-лейтенант Сергій Шаптала. Однак під час його виступу частина народних депутатів дозволили собі ходити по залу та розмовляти між собою, стоячи біля трибуни, за якою стояв Шаптала. На це звернув увагу речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм», член Ради волонтерів при Міністерстві оборони, захисник України Михайло Макарук. Такий прояв неповаги окремих депутатів до генерала воюючої країни обурив українців. Пост про повагу у Верховну Раду України на трибуну з доповіддю прибув генерал-лейтенант, Герой України Сергій Шаптала. Увага, доповідає начальник ГШ. В країні, де йде війна, і на цьому фото ми бачимо, як уважно його слухають народні обранці, як вони поважають армію і військових, бігаючи під час доповіді по залу і проводячи свої базари. Обурився Макарук, супроводивши допис фото, що підтверджує його слова. Макарук звернувся до спікера ВРУ Руслана Стефанчука через демонстративну неповагу до Шаптали з боку нардепів. Шановний Руслан Стефанчук, при нагоді передайте вашим колегам, що військові мають відтепер право аналогічно проявляти повагу та увагу і до народних обранців, і в кращому випадку це буде просто неповага до їх доповідей та виступів. Стид, срам і сором, панове депутати, написав він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.